Привіт, друзі! Українська реперка alyonaalyona зізналась, що після стрімкого схуднення її вага повернулася. Артистка у соцмережі Threads поділилася, що раніше їй вдалося позбутися двадцяти кілограмів. Утім, вага повернулася. Виконавиця знову набрала сімнадцять кілограмів. Сталося це через проблеми з психологічним здоров'ям зірки, через які артистка приймала антидепресанти. Утім, хоч вага виконавиці і повернулася, але вона не відмовилася від ліків, адже вони допомогли їй поліпшити стан. Альона говорить, що коли почуватиметься чудово, то і ваги позбутися, і працюватиме добре, і перебуватиме в чудових стосунках із рідними та колегами. Я нагребла сімнадцять кілограмів з двадцяти скинутих до антидепресантів. Проте ні за що не змінила б все в інший бік. Бо жага до життя зараз допоможе і скинути набране, а то й більше, і нормально працювати і віддавати, і бути норм в стосунках та колективі, і просто цінувати життя та кожен важливий момент, поділилася артистка. Альона ділиться, що наразі її лікування ще триває. Зокрема, попереду на неї чекає ще чимало досліджень і консультацій у психіатра. Та реперка переконана, що зі всім впорається. Попереду багато досліджень, повторна консультація у психіатра, бо виліз назовні рдух, здається, ще з чимось переплетений. Проте немає нещастя, а це означає, що все можна проконтролювати, додала артистка.